Знаєте, я слухала пані Валентину, мені було дуже приємно її чути. Хочу сказати, що так само, коли телефонують чи пишуть іноземці і питають, як там Києве? А ти з гордістю відповідає, Київ живе, ми живі. Моє зранене місто стоїть і продовжує жити, розчиняє в повітрі заграви, тривоги і дим, розбирає завали, сади виліковує квітом і щоденно на фронт відправляє швидкі поїзди, патрулює вночі, відчиняє для біженців брами, тут відверто сміються до сонця вітрини скляні, насипає вали та їжачить путі блокпостами, а його П П О омофором здається мені. Так минає весна, у шибки знов постукає літо, і на схилах Дніпра загніздяться таки солов'ї, а нескорене місто стоїть і продовжує жити, не прощає, не спить, заліковує рани свої. Ще один вірш, який вже став піснею, він теж був написаний рік тому, коли здавалося, що все висить на волосинці. І слава Господу, що ця волосинка виявилась такою міцною. Важка хода безжальної доби по ранах міста, по тілах полеглих, стікає кров'ю заповідь «не вбий», і поруділе пір'я голубів несеться вітром по уламках цегли. А хтось любив, молився і просив: мій добрий Боже, не забудь про мене. Тепер запнула тиша голоси, і тільки виють десь дворові пси, зачувши знову київські сирени. Холодний дим, розриви вдалині. У ранок ти заходиш, як у воду, як нота на обірваній струні, та прошиває гостро, ніби ніж, і біль, і гнів, і цей весняний подих.
І наостанок, я думаю, її можна завершити цим віршем. Ще день, ще ніч, Великдень скоро, невтомний абрикос розцвів, цей квітень щедрий і суворий. Не плачте, мамо, ми живі. Прокинувся Батурин, Крути, озвався пам'яті фантом, але ж нестерпно важко бути броньованим живим щитом. Лише до світла крок за кроком йдемо по спаленій траві. Здається, зранку чув сороку. Не плачте, мамо, ми живі. Дякую.